59-й тиждень Великої російсько-української війни, як не парадоксально, війде в історію не подіями на фронті, розвитком подій, якимись змінами радикальними, не питаннями, які пов'язані з матеріально-технічною допомогою. Звичайно, головним інформаційним приводом тижня, який пройшов, були саме зливи інформації, те, що якби широкі маси людей, громадськість, основні медіа нарешті дісталися до американських секретних документів, які вперше були оприлюднені на початку березня, але лише через місяць саме дісталися такого широкого загалу. Мова йде про цілий перелік документів, більше 100 одиниць, які в основному стосуються такого щоденної звітності, яку готує управління, одне з управлінь Об'єднаного комітету начальників штабів, але там є і інші документи, цікаві, показові. Зрозуміло, що в першу чергу ці документи стосуються ситуації на фронті, оцінки українського потенціалу в різних сегментах воєнного і оцінки російського потенціалу. Ну, перше, що треба відзначити, що, в принципі, українська сторона обрала правильну якби стратегію загалом, тобто ми не обговорюємо суть цих документів, тому що дійсно це внутрішньоамериканська справа в першу чергу, тобто це саме американському уряду варто провести відповідні розслідування, варто з'ясувати джерело витоків і прийняти відповідні заходи. Тобто дійсно це саме американське завдання, і Україна в цьому питанні більше сторонній споглядач. Щодо дискусії, наскільки автентичними є ці документи, зрозуміло, що були знайдені певні неточності, те, що фактично вносились певні корективи, особливо щодо втрат, співвідношення втрат. І з іншого боку, те, що відповідне питання розглядається Мін'юстом США, а саме підрозділом, таким як Федеральне бюро розслідувань, зрозуміло, що це опосередкований доказ того, що це дійсно більшість документів є автентичними. І як наслідок, звичайно, є предметом особливої уваги. Тобто, незважаючи на певні сумніви щодо автентичності, такий масштаб реакції, коментарі від і Міністерства оборони, і від Ради національної безпеки, і саме розгляд ФБР – це опосередкований найкращий доказ, що це дійсно автентичні документи потрапили в мережу. Щодо самої суті документів і їхнього впливу на подальший розвиток подій, з одного боку, ці документи, вони лише підтвердили ті моменти, які, в принципі, обговорювалися спеціалістами, аналітиками, людьми, які мають уявлення щодо відповідної ситуації. Тобто, наприклад, коли мова йде про запас ракет до ППО, то зрозуміло, що людина, яка орієнтується, розуміє, що радянські системи – це старі системи, радянські системи – це системи з напівактивним наведенням, так званим радіолокаційним, що для збиття цілі необхідно декілька ракет і що стан перехоплювачів може бути не найкращим. Тобто вже обговорювалось неодноразово те, що Україні дійсно потрібно посилення ППО, тому що на радянському спадку ми не можемо вічно триматися, і ворог дійсно в рамках тих атак безпілотниками камікадзе, крилатими ракетами по енергетичній інфраструктурі, так він виснажував в тому числі запаси наших перехоплювачів. Тобто це все обговорювалося і, в принципі, чи найкращим доказом того, що дійсно це питання є пріоритетним і важливим, це постійні заклики української влади щодо того, що посилюйте наш сегмент ППО набагато більше, чим ви це робите. Включно заяви президента України, що, наприклад, Україні треба 20 батарей систем Петріот або, наприклад, САМП-Т для того, щоб повністю покрити українські потреби. Тобто це не було секретом. Інша справа, звичайно, що коли озвучуються певні терміни щодо того, коли відповідні ракети-перехоплювачі закінчаться, звичайно, це не є чимось добрим, чимось правильним. Так само, коли обговорюються перспективи українського наступу і висловлюються сумніви з американського боку щодо того, наскільки Україні вдасться провести масштабні дії, найбільше вражаюче в цій ситуації є те, що власне, американці, які фактично можуть впливати на ситуацію шляхом збільшення допомоги, вони лише констатують відповідний факт, але не збільшують допомогу або не реагують асиметрично, те, що, наприклад, просила Україна передати оперативно-тактичні ракетні комплекси «Атакмс» як засіб компенсувати брак боєприпасів до класичної ствольної артилерії. Тобто в цьому всьому дивує найбільше те, що якщо виходити, ну, продовжувати логічний ряд, що якщо є такі песимістичні доволі оцінки, якщо вірити виданню Washington Post, але при цьому немає додаткових постачань, більш масштабних, виходить, що нашим партнерам це ок. Тобто проблема от саме в таких от подальших роздумах, до яких призводять відповідні документи, відповідні зливи інформації. Так само Коли зливаються в ЗМІ можливості певні схеми щодо постачання артилерійських боєприпасів, наприклад, із Південної Кореї, за рахунок того, що Південна Корея продасть ці боєприпаси Польщі, а потім зрозуміло, що Україна їх отримає. Це теж не сприяє реалізації відповідних пріоритетних до нас схем. З іншого боку, ми отримали підтвердження, що російські збройні сили дійсно перебувають в дуже важкому стані. Вони не можуть виконувати поставлені завдання наступальні. Росії так і не вдалося перетворити мобілізованих на дійсно дієву силу, яка може виконувати масштабні бойові завдання. Тобто висновки ці це теж є показове. Але, в принципі, більшість із цих висновків щодо, там, наприклад, негативного впливу жертв, вбитих, поранених, виснажених морально і фізично серед професійної української армії. В принципі, ми це навіть на майданчику WarCast обговорювали, звертали на це увагу. Це, в принципі, було прогнозовано, очевидно, виходячи із тих кроків, які приймалися нашими партнерами до цього. Тобто, з одного боку, звичайно, підсумовуючи цей момент, ми, на щастя, не побачили зливу якихось даних щодо наших оперативних планів, щодо планів майбутніх операцій, і це є добре. Але, з іншого боку, поява таких даних, і особливо деталізованих, в засобах масової інформації, в широкому загалі, вона не сприяє напрацюванню довіри взаємної і ускладнює обмін даними, обмін інформацією, тестування наших планів на проведення операцій. І загалом, звичайно, є певний психологічний дискомфорт, коли ти читаєш відповідні речі, особливо коли це стосується перспектив нашого контрнаступу з точки зору американських оцінок, як американці оцінюють наші шанси на успіх і маючи при цьому можливості посилити ці шанси на успіх. Якщо ми говоримо про лінію фронту, про бойові дії протягом 59-го тижня Великої російсько-української війни, то знову ж таки тенденції, які вимальовувалися в останні тижні, навіть я б сказав вже останній місяць, вони в принципі продовжуються. Тобто російський наступ, він виснажується, він втрачає залишки свого потенціалу до якихось масштабних дій. І найперше ми бачимо це по рівню втрат, тому що якщо ми говоримо про січень, лютий і навіть першу половину березня, то неодноразово були повідомлення про те, що ворог втрачав в середньому до 1900, 1000, 1100 навіть осіб особового складу, то зараз ці втрати зменшились. І саме втрати в живій силі є показовими, оскільки ворог після масштабних втрат техніки зробив ставку на живу силу, компенсуючи ті втрати, які є. Якщо ми говоримо про конкретні напрямки, то, в принципі, ситуація на флангах нашого фронту, частини фронту на сході, вона залишається стабільною. Тобто так, наприклад, ворог знаходиться там за 10-15 кілометрів від Куп'янська, біля населеного пункту Лиман Перший, але якби далі він не просувається і якихось зусиль далі просуватися не відслідковується. Тобто на цьому напрямку ворогу не вдалося прорвати нашу оборону і заломити наш фланг з метою, щоб нівелювати наші досягнення в Харківській або Балаклійсько-Куп'янській наступальній операції. Так само на напрямку Лиман, тобто Кремінна Лиман, теж ситуація не змінилася, і навіть введення в дію важких вогнеметних систем, так званих, які були надані повітряно-десантним військам Збройних сил Російської Федерації, не допомагає змінити ситуацію. Тобто бої носять локальний характер за локальну ініціативу на місцях і далі знаходяться в тих географічних межах, про які вже неодноразово згадувалось тут, тобто траса Р-66 і річка Жеребець, і, в принципі, ситуація залишається без змін. Так само спроби південніше Сіверського Донця, тобто в районі Білогорівки, змінити якимсь чином ситуацію для ворога не вдається. Основні, звичайно, зусилля й далі ворог прикладає біля Бахмуту. Так, зараз ворог контролює 75% цього населеного пункту, але він платить велику ціну за просування. Це перший момент. Другий момент – ситуація на флангах повністю стабілізована. Тобто всі спроби ворога перерізати лінію комунікації, оточити наше угруповання, яке знаходиться в Бахмуті, вони не вдалися, і тобто бойові дії далі відбуваються біля тих самих населених пунктів, що і тиждень назад, і 2 тижні назад, і 3 тижні назад. Тобто це Оріхово-Василівка, це Богданівка, Григорівка, Хромове. Якщо ми говоримо про північний захід від Бахмуту. Якщо ми говоримо про південь, південний захід, то це, знову ж таки, Іванівське, Ступочки, Біла Гора, Предтечине, Олександро-Шультине, тобто ті ж самі населені пункти. І головне є те, що ми повністю стабілізували ситуацію на флангах, перерізати лінію комунікації ворогу не вдається, і ворог платить дуже страшну ціну за просування вперед саме в урбанізованій місцевості. При цьому президент України, Верховний головнокомандувач, він чітко під час візиту до Польщі заявив, що якщо буде відповідна загроза, то війська будуть виведені. Але оскільки загрози такої немає на флангах, ситуація стабілізована, то ми далі продовжуємо боротьбу, яка є дуже важливою на оперативному і стратегічному рівнях, тому що вона дозволить нам відкрити вікно можливостей для наших контрнаступальних дій. Так само в районі Авдіївки ті певні успіхи, які намальовувались ворога 2-3 тижні тому, ворог вже не має такого самого темпу просування, тобто далі спроби зайти з боку Сєвєрного, це південний захід від Авдіївки, з боку Новокалинівки, Новобахмутівки, це вже північний захід, вони не дають успіхів. Так, ворог в тому числі задіює авіацію, задіє бомби вільного падіння, але якихось швидких успіхів він не має. Так само ворог і далі вже невідому кількість часу намагається захопити залишки населеного пункту Мар'їнки, руїни, але йому це не вдається. І так само на напрямку Вугледар-Курахове якихось масштабних дій з боку ворога немає. На інших напрямках ворог і далі веде оборонні дії, готує лінії оборони і, на жаль, продовжує, як ми бачимо, систематично здійснювати артилерійські обстріли, наносити удари за рахунок системи С-300, як це мало місце по Запоріжжю, відповідно. Тому ключове, що ми бачимо, це стабілізація ситуації на флангах в Бахмуті, відсутність прогресу навколо Авдіївки і загалом втрати серед особового складу показують, що друга битва за Донбас не принесла тих результатів, які були поставлені вищим військово-політичним керівництвом, яке не враховує той рівень ведення бойових дій, здатності до ведення бойових дій, які продемонстрували росіяни, і ставить їм набагато більші завдання, що зрозуміло, що відкриває для нас певне вікно можливостей. Якщо ми говоримо про ту допомогу, яка надається Україні, останній тиждень він не був таким насиченим на якісь пакети допомоги, але найвизначальнішим, звичайно, був візит президента України до Польщі. І в рамках цього візиту ключовим стало те, що дійсно було підтверджено, що ми отримаємо БТР «Росомах» і самохідні міномети «Рак». Це цікаві системи, особливо міномети «Рак» самохідні, 120-мм. Цікаво, як вони проявлять себе в реальній ситуації, але це дуже потенційно цікава для нас відповідна система. Окрім того, Данія заявила про те, що Україна отримає від неї більше 100 танків «Леопард-1», які також посилять наш танковий парк. Такі маємо новини щодо посилення нашої допомоги, яку ми отримуємо з боку наших партнерів. Україна переможе через те, що у нас немає іншого вибору, і через те, що ворог робить набагато більше помилок і прорахунків, чим робимо їх ми. А тому ми дійсно скоро отримаємо вікно можливостей, яке ми реалізуємо. І вкотре, як і в 2022 році неодноразово, ми покажемо, що не треба недооцінювати українські збройні сили, які можуть робити сюрпризи, можуть робити дива, незважаючи на брак боєприпасів і брак важкої техніки, розуміючи, що вони воюють за свою землю, за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність своєї країни.